Піст на порозі, готую грибну гречку. Основа нашої страви – печериці і білі грибочки. Спочатку лиємо олії і печериці підсмажуємо. Сушені білі гриби перетворюємо їх в порошок. Буде нам як приправа. Добавляємо цибулю, додаємо моркву, чуть протушуємо, засипаємо гречку, промили, солимо, заливаю кип'ятком, накриваємо кришку. Добавляємо <clears throat> мелений чесничок, листочок лавровий. Тепер зелень, яку ми сушили літом, тут цибулька сушена і петрушечка. І основа блюда – білі гриби. Вітя, пахне?
Аж сюди чую.
<laughs> Да? Зараз будеш їсти.
Кручуся.
Подивіться, яка вийшла розсипчаста, така, як вона має бути. М? Аромат на всю кухню. Там вже чоловік підказував. Він вже чекає їсточки. Ви знаєте, я в дитинстві говорила чорна каша. В ній дуже багато желіза. Готуйте, це смачно і поживно. Я вже спробувала. О, смачне.